Велика кільцева автомобільна дорога навколо Києва спрямована розвантажити місто Київ від транзитного руху та забезпечити оптимальне сполучення між основними транспортними артеріями країни. Її загальна довжина складає 213 кілометрів. Дорога прокладена по території 8 районів області, двічі перетинає Дніпро, один раз Десну, в багатьох місцях залізницю, автомобільні дороги державного та місцевого значення. В існуючих топографічних умовах та в умовах існуючої забудови на трасі налічується декілька складних з точки зору проєктування та будівництва місць. Одне з них розташоване на ділянці від автодороги Київ-Одеса до автодороги Київ-Знам'янка біля села Великі Дмитровичі. В цьому місці траса проходить в досить складних умовах існуючого рельєфу і характеризується наявністю крутих схилів, які чергуються з пагорбами, прорізаними глибокими ярами, покритими чагарником і деревами. Перепад висот траси на спуску з плато в заплаву річки Дніпро становить майже 75 метрів. Крім того, ділянка ускладнюється розвитком зсувних процесів на самих схилах та поширенням заболочених слабких ґрунтів потужністю до 5 метрів у долині. Поздовжній похил дороги на відрізку переходу в заплаву Дніпра складає 3%. Автомагістраль на цьому проміжку запроєктовано у глибокій виїмці з максимальною глибиною 24 метри, яка переходить в високий насип з максимальною робочою відміткою у 35 метрів. У процесі розробки проєкту на основі техніко-економічного порівняння варіантів прийнято до проєктування варіант влаштування замість насипу естакади. Довжина естакади 1318 метрів. Переваги цього варіанту очевидні. Менша площа займаних земель, зменшення обсягів земляних робіт на 1 мільйон кубічних метрів, естетичне та екологічне сприйняття. Прогонові будови естакади сталеві, довжина будов в залежності від висоти залізобетонних опор може дорівнювати від 60 до 110 метрів. В місці перетину із дорогою до Великих Дмитровичів передбачається влаштування шляхопроводу для забезпечення місцевих зв'язків. Проектом передбачається зрізати лівий укіс виїмки і пагорбу до відміток дороги та використати цю ділянку площею 3,5 гектарів для розташування комплексу по обслуговуванню учасників руху. Родзинкою цього комплексу може стати оглядовий майданчик з видом на заплаву Дніпра.
В цілому, технічні рішення, запроєктовані проєктувальниками, дозволяють вирішити цілу низку складних інженерних, економічних та екологічних завдань. Результатом цієї роботи стане автомагістраль, яка буде відповідати найвищим технічним стандартам, органічно доповнювати природний ландшафт та, беззаперечно, бути однією з найцікавіших ділянок Великої кільцевої.